У Луцьку провели в останню путь загиблого військовослужбовця Богдана Буська.
Це наш брат двоюрідний, дуже хороша людина.
Зі стін Луцького замку випадає цегла. Чим це загрожує та чи є гроші на реставрацію?
Цегла руйнується, набирає вологу, місцями вистрілює.
У місті Рожище Луцького району місцеві школярі розмальовують гільзи та уламки ворожих ракет.
Метал смерті перетворюється на метал перемоги.
У Луцьку попрощалися із загиблим у боях за Україну воїном Богданом Буськом.
В дитинстві гралися з ним, виросли з ним, з Богданом. Однолітки. Добрий, щирий хлопець був. Останнє віддасть.
Він такий був, в садічок водила. Хороша дитина, дуже добра.
Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Загиблого призвали на військову службу по мобілізації. Він був зарахований до військової частини батальйону морської піхоти, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук. Матрос Богдан Бусько загинув 21 лютого цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вугледар Донецької області.
За кордон відправили, а після закордону вже служити. Це наш брат двоюрідний, хороша людина.
Любив він футбол, займався, тренажери.
Мама залишилася, дві сестри, брат, племінники. Велика родина залишилася.
Вічна пам'ять, дорога родина, має лишатися в серцях ваших за, на жаль, покійного убієнного воїна Богдана. Вічна пам'ять повинна збуджувати вас до ревної спільної родинної молитви. Вічна пам'ять повинна провадити вас до того місця поховання, де похований буде наш воїн, герой, захисник, патріот, українець, християнин, ім'я якого Богдан.
Лучани на колінах проводжали захисника України. Поховали воїна Богдана Буська на алеї почесних поховань у селі Гаразджа. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У ніч на 28 березня волинські рятувальники двічі виїздили на ліквідацію наслідків негоди. Як розповів Суспільному речник управління ДСНС в області Володимир Несторов, в обох випадках його колеги розблоковували проїжджі частини від повалених дерев.
Біля села Усічі і біля села Охотин Луцького району. Працювали рятувальники 20-го державного пожежно-рятувального поста.
які за допомогою спеціального інструменту розрізали повалені дерева, великі гілки, забезпечивши нормальні умови життєдіяльності населення і пересування по цій дорозі. Інших викликів до нас не надходило.
За інформацією Волиньобленерго, оприлюдненою на офіційному сайті, через негоду 28 березня було знеструмлено три лінії електропередач у Любешівській, Маневицькій та Ковельській філіях підприємства. Без електропостачання станом на 12 годину дня залишалося 4 населені пункти повністю, 4 частково. Зв'язатися з речницею обленерго Інною Ройко, аби дізнатися детальнішу інформацію, Суспільному упродовж робочого дня не вдалося.
Військовий Сергій і його подруга Катерина Барабаш – харків'яни. На Волинь приїхали на екскурсію, побували у Луцькому замку.
Тут в основному зараз все закрите, але ми походили по цим поверхам і сходили в музей.
Трохи схоже на Пражський град. Він ще в нормальному стані. Восстановительні всі ці роботи коштують дуже-дуже багато, зараз трошки не на часі. Є моменти, де дерево вже там прогниває, але просто так заміняти його не дуже треба.
Лучани скаржилися, що зі стін замку випадає цегла, розказує керівник адміністрації історико-культурного заповідника Павло Рудецький. Говорить, зараз ця територія огороджена.
Була зима, зараз весна, тобто перепади клімату, цегла набирає вологу, потім воно, скажімо так, десь місцями вистрілює, тому що цегла є різного і формату, цегла руйнується і випадає. Але це не є критично. От ми бачили про те, що сидять птахи на гонті, там набираються всякі там комахи, черв'яки, от, і вони просто його клюють, той гонт, і часом навіть так буває, що гонт, яким накриті галереї, так само місцями він випадає.
Луцький замок – пам'ятка архітектури та історії національного значення, тобто перебуває у державній формі власності, фінансується з обласного бюджету. Як розповів виконувач обов'язків керівника обласного управління культури Валерій Дмитрук, у 2021 році від Волині профільному міністерству було запропоновано 5 об'єктів для внесення їх у програму «Велика реставрація». До програми внесли і Луцький замок, на реставрацію якого тоді передбачили 30 мільйонів гривень. Повномасштабна війна внесла свої корективи. Станом на сьогодні гроші не виділялися, каже посадовець.
За рейтинговим голосуванням, а була ціла група експертів Міністерства культури, наш Луцький замок, ми про нього говоримо, попав в десятку об'єктів, які пропонують на реставрацію. На кінець 2021 року субвенцією з державного бюджету були виділені кошти на реставрацію замково-палацового комплексу Олика. От. І відтак наш Луцький замок не попав під велику реставрацію 2021 року.
Працівники історико-культурного заповідника утримують Луцький замок, аби туристам було безпечно перебувати тут. За виручені з екскурсій гроші. Торік заробили 2 мільйони гривень, каже Павло Рудецький, директор адміністрації Державного історико-культурного заповідника. З його слів, торік замок відвідало 40 тисяч людей, а це втричі менше, ніж за аналогічні періоди до початку пандемії коронавірусу.
І повномасштабної війни в Україні. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
22 документальні світлини, що ілюструють життя незаконно анексованого Росією півострова Крим, представили у Луцьку на фотовиставці «Історії з окупованого Криму», розповіла авторка трьох фоторобіт Альона Савчук. Каже, презентовані світлини вона і її колеги Аліна Смутко і Тарас Ібрагімов зробили упродовж 2014-2019 років. Зі слів фотографині, репортери працювали в Криму неофіційно, доки російська окупаційна влада заборонила відвідувати півострів. Альона Савчук розповідає, на одній із світлин автозак і чоловіки зі зброєю у формі. Вони готуються до обшуку об'єднання «Кримська солідарність».
Це січень 18-го року у Судаку. Це, як на мене, прекрасна ілюстрація того, яким є щоденне життя в Криму. Ти нікуди не можеш вийти без того, щоб за тобою не стежили.
На виставці кілька світлин розповідають про наймасовіші обшуки у Криму, коли співробітники ФСБ арештували 25 кримських татар. Одне з них зроблене у передмісті Сімферополя, селищі Строганівка, каже Альона Савчук. На ньому Мансур, Мохаммад і Алі – діти політв'язнів.
Там є вулиці, де в кожному будинку забрали по чоловікові, арештовували. І ось це три сини трьох різних політичних в'язнів, вони живуть поряд на одній вулиці.
В окупованому Криму майже 200 дітей ростуть без батьків через незаконні затримання і арешти, розповів заступник голови правління Кримської правозахисної групи Володимир Чекригін. Каже, переслідування за проукраїнську позицію в Криму дуже жорсткі.
Бували випадки, коли донос був на жінку за те, що в неї був манікюр синьо-жовтого кольору, і забирала поліція, і якось треба було, ну, вимагала з неї пояснювати її позицію, чому в неї такий манікюр.
На презентацію виставки приїхав батько політв'язня Валентина Вигівського Петро Вигівський. Каже, син перебуває у в'язниці 8,5 років. За цей час вони не бачилися жодного разу.
Сина перемістили у штрафний ізолятор, а в штрафному ізоляторі не дозволяється ні побачення, ні телефонні переговори, ну, дуже велике обмеження. Там взагалі, це, хто знає, там умови утримання дуже тяжкі, тому що сон на одну годину менше, в день таки можна ходити або стояти.
Розголос і привернення уваги до кожного окремого випадку ув'язнення і переслідувань українців у Криму допомагає зменшити термін покарань, які призначають самопроголошені суди, каже керівник відділу інформаційного забезпечення представництва президента України в Автономній Республіці Крим Євген Бондаренко. З його слів, зараз є орієнтовно 150 кримських політичних в'язнів. Першими відвідувачами виставки «Історії з окупованого Криму» стали журналісти. Альона Савчук каже, експонуватиметься світлини у Луцьку до 6 квітня. 10-го роботи презентують у Львові, згодом у Празі і Брюсселі. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Інна Черкесова – авторка концепції стилю півдня України у декоративно-ужитковому мистецтві, каже історикиня Оксана Важатко. Мисткиня минулого літа переїхала з Миколаєва до Луцька через повномасштабне збройне вторгнення Росії в Україну. Розповідає, найперше рятувала гобелени.
Частина моїх творів знаходиться по музеях. Вдома у мене були оці найулюбленіші – це історія мого життя, ті вибухи, є загиблі, є поранення, є руйнування. Я сиділа і думала, ну от у будь-який момент ракета втрапить, вся моя праця буде знищена.
Гобелени, на яких багатовікова історія північного Причорномор'я, відправила поштою у Волинський краєзнавчий музей, каже мисткиня.
В усіх роботах мені хотілося передати, відобразити саме степ, отой простір безмежний, від краю до краю, спалений сонечком улітку, і вітер, усюди завжди вітер. Кольорове забарвлення все ж таки степу бронзові, вохряні, золотаві відтінки.
Зі слів Інни Черкесової, на Волинь приїхала не випадково.
Добре працюватися, творити саме за умов, коли ти відчуваєш, що воно начебто тобі рідне. Тут знайшлася робота, мої твори знайшли свій дім, бо я це дарую місту Луцьку.
Нині Інна Черкесова викладає малюнок на факультеті культури та мистецтв Волинського національного університету.
Міць його корпусу, тої верхньої частини. А так воно пропорційно і нахил такий.
За результатами творчої праці зі студентами, каже Інна Черкесова, пише методичні рекомендації з освітнього компоненту та дарує їх учням. Поринувши у волинську минувшину, створила галерею портретів Лесі Українки. Студентка Вікторія Савчук розповідає, творчість професорки зацікавлює.
Втілила своє бачення образу Лесі Українки, і вона це зробила досить простих таких матеріалів, як ми тут бачимо, з гелевою ручкою. І це досить важко, так як цього вже не можна виправити.
Вона нам завжди якусь дуже велику історію скаже, і це цікаво з того боку, що ми не тільки от суто рисунок, а дізнаємось для себе більше.
На факультеті культури та мистецтв нині працюють двоє викладачів та 12 студентів, які переїхали на Волинь через війну, сказав декан Віталій Охманюк.
Закінчили Бахмутське училище культури, Краматорське, Сєвєродонецьке училища. Їх, наприклад, в Бахмуті вже й не існує цього училища, але діти дуже професійні, дуже талановиті.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ми продали російський шолом, розмальований Анютою Кочкіною, продали за $200 в Лос-Анджелес.
У місті Рожище діти збираються у приміщенні громадської організації «Самооборона» і розмальовують гільзи та уламки ворожих ракет, розповідає школярка Маргарита Качур.
Всі діти, які хочуть допомогти армії, військовим, всі тут.
Великих навичок у мене немає, але все одно от бажання допомогти є, і воно саме якось вчить мене.
16-річна Софія Лукашук завершила розмальовувати фрагмент тубуса від снаряду. На ньому дівчина зобразила українського захисника.
Який помер від слів «Слава Україні». Написала цитату Тараса Шевченка про Україну.
Ці дитячі витвори, як сувеніри, розійшлися по усьому світу, розповідає місцева волонтерка Віра Шварцкоп.
Їх ми даруємо різним іноземцям з різних країн. Всім, хто допомагає Україні. Переводять гроші, привозять допомогу, реагують так бурхливо.
Робота Олександри Жоги дуже сподобалась польській волонтерці. І нині, каже дівчина, уламок ракети зберігається у консульстві в Польщі.
Там була українка, в неї були складені руки, і вона молилася за наших солдатів. Це дуже приємно знати, що за кордоном людям сподобалась моя робота.
Школярка Олександра Альмужна показує фотографію своєї роботи, яка нині, з її слів, зберігається у музеї Укрзалізниці в Києві. Дівчинка на уламку ракети намалювала евакуаційний потяг.
Там всередині сидять люди зі своїми друзями, тваринами, а знизу там за вагоном їхні речі, напис «Друзі важливіші за речі».
Як розповідає волонтерка Віра Шварцкоп, цю роботу через соцмережі побачили в Укрзалізниці і попросили собі.
Його побачив один з керівників Укрзалізниці Олександр Шевченко і запитав, чи ми можемо його передати. Начальнику поїзда передали той уламок. І після того він прислав фотографію, на якій був той уламок на фоні поїзда.
Усі матеріали для дитячих робіт, розповідає волонтерка, на полі бою збирають наші захисники і передають через волонтерів.
Метал смерті перетворюється на метал перемоги.
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.